Минулої ночі росіяни знову завдали комбінованої атаки по території України. На превеликий жаль, є загиблі, діти, атакували енергетичну інфраструктуру, фіксують відключення світла в багатьох регіонах і також атакована і газотранспортна інфраструктура України. У Москві ж назвали неправдою повідомлення про скасування підготовки зустрічі Путіна і Трампа. Ми не так їх зрозуміли. Ну, як сказали, так і зрозуміли. Сіярто також звинуватив провоєнну еліту у спробах зірвати зустріч Трампа і Путіна. Так, в Угорщині вже натякають на те, що на Росії є провоєнна еліта, і Зеленський повідомив про підготовку абсолютно нової угоди з європейськими партнерами, яка має стати складовою гарантій безпеки для України. Напевне, вже буде двадцять дев'ята угода. Друзі, давайте про все це по порядку. Сьогодні двадцять друге жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Підписка, коментар, вподобайка. Дякую за підтримку. Прошу вас про поширення відео, які вам подобаються у своїх месенджерах, соціальних мережах, аби більше залучати підписників. Ну а тепер більш детально про все, що відбулося минулої ночі і взагалі минулої доби, і стосується безпосередньо України. У Києві, на превеликий жаль, повідомили про загибель двох людей. Це подружня пара вже пенсійного віку, їхня квартира вигоріла вщент, на превеликий жаль. Також збільшується кількість постраждалих. Наразі відомо про дев'ятнадцять. Телефонні повідомлення про надання ще медичної допомоги надходять. Про це повідомляє офіційна влада столиці. Усіх постраждалих нині госпіталізовано, серед них є і дворічна дитина. Горіли дві багатоповерхівки, автомобілі, також пошкоджено приміщення одного з медзакладів. Внаслідок атаки у Броварах сталося загорання приватного житлового будинка. Пожежу оперативно було ліквідовано. На Київщині загалом внаслідок обстрілу Росії троє загиблих, серед них двоє дітей. У Запоріжжі внаслідок ворожої атаки постраждало щонайменше тринадцять людей. Без електропостачання залишилося майже дві тисячі абонентів. На Полтавщині через удар росіян пошкоджено об'єкти підприємств нафтової і нафтогазової промисловості у Миргородському районі. В Ізмаїлі Одеській області ворог пошкодив енергетичну і портову інфраструктуру. Енергопостачання міста поступово відновлюється. Загалом шість людей, серед яких двоє дітей загинули та ще сімнадцять дістали поранення внаслідок удару нічного Росії по території України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Також, друзі, фіксували удари і в інших регіонах України. Ті, кого я не задав, прошу віднестися з розумінням, тому що інформація надходить, вона оновлюється.
Можете писати у коментарях, кому дісталося також цієї ночі, але прошу без конкретики і уточнень, тому що не потрібно давати додаткову наводку для нашого ворога. Ми вже, в принципі, добре освічені про те, як повідомляти про небезпеку. Тому прошу долучайтеся до обговорення цієї та інших тем у коментарях під цим відео. Загалом, друзі, якщо підводити риску, за повідомленням Міненерго, усю ніч росіяни завдавали ударів по енергетичній інфраструктурі, але, як ви бачите, вбивають і цивільних. За вказівкою Національної енергетичної компанії «Укренерго» на території Сумщини та Полтавщини введено графіки аварійних відключень. У ДТЕК повідомили про застосування екстрених відключень світла у Києві, Київській та Дніпропетровській області, також на Житомирщині і на Черкащині. І британська розвідка вже вчора повідомляла про те, що Росія в останні тижні посилила інтенсивність атаки по Україні, ймовірно, зробила це своїм пріоритетом і саме ціллю обрала критичну інфраструктуру. В огляді розповідає, що за вересень двадцять п'ятого року, тобто за минулий місяць, Росія запустила по Україні близько п'яти з половиною тисяч безпілотників, тоді як у серпні їх було чотири тисячі сто. Скільки буде у жовтні, порахуємо вже на початку наступного місяця. А ціллю і метою, і причиною такої інтенсивності британці називають спроби Росії продемонструвати нібито готовність взяти участь у переговорах по суті. Ми також били минулої ночі по території Росії. Є офіційні повідомлення про те, що куди прилітало. Про масовість такої атаки я, чесно кажучи, друзі, сказати не можу. І також пошкодження поки що не є глобальними, але цілі вже визначені і прилітало влучно. Про що йдеться? Спецпризначенці Центру спеціальних операцій «Альфа» ес бе у знищили на території Росії два легкомоторні літаки окупантів, якими ворог збивав українські безпілотники. Де конкретно їх знищили і коли, не повідомляється, є лише відео, яке опубліковане в соціальних мережах. Повітряні ж сили зе ес у двадцять першого жовтня взаємодії із сухопутними військами, військово-морськими силами, іншими складовими сил оборони України уразили Брянський хімічний завод. Це офіційне повідомлення, друзі, Генштабу Збройних сил України. Атака була здійснена в тому числі ракетами повітряного базування Storm Shadow, які подолали російську систему пе пе о, відзначаю, що дійсно її можна пробити. І був вражений Брянський хімічний завод, який є важливою складовою військово-промислового комплексу Росії. Але об'єми враження, ну, як пишуть осінт-аналітики, не є глобальними. На цьому підприємстві виробляють порох, вибухові речовини, компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів ракет, які росіяни використовують для обстрілів території України. Ще раз звертаю вашу увагу, осінт-аналітики, які справді спеціалізуються на цьому, кажуть, що для того, щоб знищити повністю вщент цей завод, потрібно декілька десятків Storm Shadow, а не там одну чи дві.
Також українські Б П Л А атакували Саранський механічний завод у Мордовії. Завод входить до структури Ростеху, бере участь у випуску військової продукції, мін, гранат, інженерних боєприпасів, детонаторів, постачає комплектуючі для російської техніки, на підприємство накладені санкції, дісталося і до Мордовії. Також українські безпілотники завдали удару по нафтопереробному заводу в російській Махачкалі. Це ен пе зе «Дагнінефтепродукт». Він є найбільшим нафтопереробним комплексом на Каспійському узбережжі. Це підприємство примикає до Махачкалинського міжнародного порту. Через цей ен пе зе приймаються та відправляються нафтопродукти з Казахстану, Туркменістану та Росії. Атаки були. Вони є, вони влучні, вони результативні. Єдине, що я відзначаю кожного разу, потрібно масштабуватися. Ну, для цього навіть уже за кордоном починають збирати гроші на ракети «Фламінго». Принаймні італійці, якщо не помиляюсь, вже оголосили такий волонтерський збір, сума збору близько шістсот тисяч доларів. Ну, цього буде достатньо, щоб купити одну ракету. Але це добра ініціатива, добре, що європейці розуміють необхідність такої підтримки і суспільна громадська думка саме в тих країнах, вона, друзі, вкрай важлива. Хоча, звісно, виглядає доволі скромно такий збір на тлі наших потреб. Втім, в будь-якому випадку ще раз наголошую, що це дуже позитивна історія. І тепер, друзі, про переговори, які не відбулися поки що між Трампом та Путіним, але які будуть, принаймні так запевняють уже в Кремлі, на відміну від тих коментарів, які вчора пролунали від Лаврова, Рябкова, його заступника і інших, ну і Пєскова в тому числі. Я вам у вечірньому відео повідомляв про те, що фактично поставлені на паузу ці переговори, але вони не скасовані. Вчора видання ен бі сі News повідомило про призупинення підготовки до зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Зустріч там, друзі, ця буде. Питання часу. Співрозмовники видання пишуть, що телефонна розмова між Рубіо та Лавровим була продуктивною, але Трамп вважає, що обидві сторони ще не готові до переговорів, щоб виправдати їх проведення саме зараз. Про що йдеться? Рубіо поговорив із Лавровим. Після того, як впродовж дуже великого тривалого періоду із Лавровим говорив Віткофф. Хоча Рубіо раніше контактував також зі своїм колегою із Москви. Віткофф полюбляє слухати всілякі історії і легенди з уст Путіна чи то Лаврова про Рюриковичів і таке інше. Але головну скрипку, першу скрипку, друзі, у переговорах Росії та США зараз відіграє Лавров. У нього є противага, такий собі Кирило Дмітрієв, який наближений до доньки Путіна Тихонової, яка відіграє не останню роль у Кремлі. Їхні позиції дещо відмінні, хоча обидва імперці. В той час, коли Тихонова фактично через Дмитрієва сьогодні ініціює питання замороження війни, провойовниче крило у Кремлі Лавров і іже з ними, Шойгу, Патрушев, Наришкін виступають категорично проти цього. Тому ви і чуєте різноголосся з Кремля. Але суть одна й та сама.
Росія має залишитися імперією. Так от, після розмови Лаврова і Рубіо, Рубіо сказав Трампу, що на цьому етапі говорити із Росією немає про що. Вони не готові домовлятися, вони не договороздатні. Потрібно трішки почекати. Ну, а якби це був, наприклад, Віткофф, він відразу погодився б і сказав би, так, треба летіти на переговори вкотре, бо ми можемо до чогось домовитися. Але навіть Трамп висловлювався про Віткоффа доволі неоднозначно. Він говорив, ну про що можна п'ять годин говорити із Путіним. Ми пам'ятаємо, як дуже різко обірвав Трамп розмову із Лавровим і Путіним в Анкориджі, тому що Трампу не сподобалося те, що йому нав'язують. Трамп полюбляє переривати розмови дуже швидко, він це саме робив із Зеленським. Це, друзі, дуже важливий момент для розуміння того, що вчора відбулося. У відповідь на публікацію, яка вчора з'явилася в сі ен ен, що нібито переговори зупинені, представник, згаданий мною Путіна, Кирил Дмітрієв, у себе у мережі X написав, що підготовка до саміту Трампа і Путіна в Будапешті продовжується. А голова ем зе ес Угорщини Петер Сіярто також у мережі X написав пост, де зазначив, що інформація у медіа, що переговори Трампа і Путіна в Угорщині зірвались, фейк провоєнних політичних еліт та ЗМІ. Які саме провоєнні політичні еліти, російські чи закордонні, він не уточнив, і це дуже примітно. Я ж вважаю, що це прямий натяк на Лаврова, Патрушева, Наришкіна і іже з ними. Якщо ви думаєте по-іншому, або так само, пишіть, будь ласка, в коментарях з приводу цього, тому що це дуже примітна деталь. Зараз розгорівся величезний скандал з приводу цього, і Дональд Трамп учора, коментуючи ці події у Білому домі, сказав наступне, що він ще не ухвалив рішення про зустріч із Путіним, яку він хотів провести найближчим часом у Будапешті, і каже: я не хочу, щоб зустріч була марною, ми ще не прийняли рішення. Буквально через шість хвилин журналіст його знову перепитав про цю зустріч. Він сказав наступне: багато чого сталося на фронті між Україною і Росією. Ми повідомимо вам впродовж двох наступних днів про те, що ми робимо. І він не повторив слова, що я не хочу витрачати час марно, але каже, має щось відбутися попередньо. Тобто Марко Рубіо переконав Трампа, що дійсно треба відтермінувати цю зустріч, але не скасовувати її, тому що розмовляти із стіною, яка нині є в Кремлі, в особі Лаврова, нереально. Що буде далі? Звісно, будемо дивитися, але Трамп буде вимушений ухвалювати якісь рішення. Після розмови Трампа і Путіна російська сторона передала США неофіційний документ, в якому повторила попередні умови для досягнення миру з Україною. Про це пише видання Reuters. Тому Лавров так активно почав виступати, нам нема про що говорити, і Пєсков йому почав вторити. За інформацією Reuters, Росія зажадала встановлення контролю над усім Донбасом. Ви знаєте, що Трамп категорично проти цього, вже публічно проти, і вчора він знову це повторив. Він сказав, мають зупинитися на лінії фронту, розійтися по домівках, а потім уже розмовляти про укладення підготовку мирної угоди.
Далі, в цьому документі, який передали росіяни, написано, що Україна має відмовитися від НАТО, взагалі не розміщувати війська на території НАТО, мається на увазі на території України, ну і таке інше. Загалом нічого нового, але інші деталі сьогодні Reuters не наводить. Ми не знаємо, про що ще вимагає Росія, втім риторика документу і його суть зрозуміла. Він, ймовірніше за все, був переданий саме Лавровим до Білого дому, де вкотре було наголошено про те, що ми не відступаємо від своїх попередніх вимог. Але не всі так думають у Кремлі. І голова НАТО Марк Рютте вирушає до Вашингтону. Там він має зустрітися з Дональдом Трампом, аби спробувати його повернути у відповідність з Європою та Україною щодо війни. Так сьогодні пише видання Reuters, яке цитує Clash Report. І в такий спосіб, можливо, Трамп знову вийде і скаже, що у нього все-таки є в планах зустрічатися із Путіним, а узгодивши позиції з Європою, я не виключаю, що будуть якісь нові відтінки у його коментарі. Але суті це, друзі, за великим рахунком не змінює. Трамп буде зустрічатися з Путіним, питання лише часу. Ну а Будапешт, ймовірніше за все, і залишиться цією локацією. Єдине, що я вкотре повторюю, не виключаю, що зустріч між Трампом і Путіном відбудеться вже на початку листопада, після того, як Трамп зустрінеться із Сі Цзіньпіном у Південній Кореї. Ця зустріч планується на тридцять перше жовтня. Впродовж цього періоду, коли триває активна дискусія про можливу зустріч Трампа і Путіна, європейці вже народили нову ідею. Вони готують план з дванадцяти пунктів, план миру на випадок, якщо війна в Україні зупиниться. Як ви правильно мене поправляєте, вірно говорити, якщо війна Росії проти України зупиниться, тому що в Україні йде війна, яку розпочали росіяни. Згідно з планом, за реалізацію запропонованого плану наглядатиме мирна рада на чолі з президентом США Дональдом Трампом. Все-таки європейці хочуть перекласти відповідальність за гарантії безпеки саме на Сполучені Штати Америки, що, як на мене, є взагалі провальним пунктом. Повернення всіх депортованих дітей в Україну та обмін полоненими також входить до цього плану. Україна отримає гарантії безпеки, кошти на відновлення пошкоджень та можливість швидкого вступу до Європейського Союзу. Мова йде про триста мільярдів заморожених активів Російської Федерації, мільярдів доларів, які знаходяться в великій частині у Брюсселі, в Бельгії, також в інших країнах і невеличка часточка в Сполучених Штатах Америки, там близько восьми мільярдів. Там зовсім скромна сума. Бельгійці вже виступають за те, щоб ці гроші використовували. Мають під ці кошти видати євробонди з нульовим відсотком прибутковості, аби ці гроші впродовж трьох наступних років передавати Україні. Я про це вам вже детально повідомляв у попередньому відео. Москва і Київ розпочнуть переговори про управління окупованими територіями, що, як на мене, є нереальною історією. Навряд чи Росія погодиться на якесь спільне управління тими територіями, які вона контролює.
Далі мовиться у цьому плані: ні Європа, ні Україна юридично не визнають жодної окупованої землі російською. Ну і деталі плану ще опрацьовуються і можуть змінитися, так пише видання Bloomberg. Тим часом Зеленський вчора у вечірньому відео повідомив про те, що готується абсолютно нова угода з європейськими партнерами, яка має стати складовою гарантій безпеки України. Дійсно, таку угоду вже давно обговорюють в рамках коаліції охочих. І цього тижня, наприкінці тижня, Зеленський має відвідати черговий саміт коаліції охочих. За ініціативою Макрона ця е, коаліція буде засідати у Лондоні. Президент також повідомив, що станом на середу почали завершальний етап підготовки до найближчих зустрічей із європейськими партнерами, і протягом цього тижня очікуються важливі заходи. І він каже: перше, буде хороша і багато в чому абсолютно нова угода щодо наших оборонних спроможностей. Угода, яку будемо реалізовувати фактично як частину гарантій безпеки для нашої держави, для всіх наших людей довгостроково. Зараз деталі ще зарано називати, усе буде на тижні. Я не думаю, друзі, що це буде типова угода, в якій буде мовитися про те, що хтось щось комусь гарантує. Не виключаю, що це буде угода про спільне виробництво зброї, але навряд чи ми там прочитаємо, що у випадку відновлення російської агресії країни НАТО дружніми шеренгами будуть йти до України зі зброєю в руках захищати наші території. Навряд чи це пропишуть, хоча, знову ж таки, це все питання часу. На завершення новина, яка говорить про те, що Росія продовжує провокувати країни НАТО до війни. Норвезькі еф тридцять п'ять перехопили російський розвідувальний літак Іл двадцять над Баренцевим морем, про це інформує Альта Постен. Попередньо жителі одного з міст чули два вибухи, а будівлі та вікна затремтіли. Прес-секретар ве пе ес Норвегії поспішив повідомити про те, що вибухи сталися, коли еф тридцять п'ять саме подолали звуковий бар'єр. Чи це так, чи ні? Зараз, друзі, достеменно ніхто не знає, можливо, там щось було інше. Але справді літак Іл двадцять – це розвідувальний. На цю хвилину, друзі, всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Бережіть себе. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!